Здрасте.
Доброго дня.
Добро. Отойдите с проезжей части.
Не хочу.
Отойдите с проезжей части. Вас просят. Вы нарушаете правила дорожного движения.
Не нарушаю.
Отойдите, отойдите в сторону.
Не нарушаю. Я хочу побачити ваш знак нагрудний.
Вы... Пошел, пожалуйста, слушай, увидите. Только сначала...
К І нуль п'ять двадцять п'ять.
Да, только отойдите с проезжей части.
І посвідчення ваше хочу побачити.
Отойдите с проезжей части.
Ви мені посвідчення покажете?
Я не обязан вам показывать. Отойдите с проезжей части.
Не обязаны показувати посвідчення мені?
Да. Отойдите с проезжей части. Я вас попросил.
Я не хочу, я ваше прохання відхиляю.
Я...
Покажіть, будь ласка, своє посвідчення.
Я вам не обов'язково должен його показувати.
Інспектор, ну ви ж... е, Якщо ви інспектор, так ви доведіть, що ви інспектор.
Я говорю, оді... одійдіть, одійдіть, будь ласка, з проїзної частини. Ви порушуєте правила дорожнього руху.
А ви хто такі, щоб визначати, порушую я чи ні?
Я, я інспектор ДАІ.
Так доведіть, що ви інспектор ДАІ, я не вірю, що ви інспектор ДАІ.
Ось, будь ласка, ось я вам патрульний автомобіль, номер нагрудного значка, у мене все є.
Да, ну, так покажіть посвідчення.
Я вам ще раз говорю, ви порушуєте правила дорожнього руху. Одійдіть, будь ласка, з проїзної частини.
Не хочу. Ви мені посвідчення покажете своє?
Я не обов'язково показувати посвідчення.
Ви зобов'яз...
Не зобов'язаний, не зобов'язаний.
зобов'язаний.
Якби я до вас звер...
Пункт один два частини п'ять правил поведінки, стаття п'ять закону про міліцію.
Якщо б я до вас звертався, якби я до вас звер... Якби я до вас звертався, я вас зупинив.
А ви зараз що, самі з собою балакаєте?
Ні, я вам пояснюю, пояснюю, чому я і до вас не пояснюю.
Ну ви ж до мене зараз звертаєтесь?
Я взагалі можу з вами не спілкуватися. Ви прийшли?
Ви зараз до мене звертаєтесь?
Ні, я вам пояснюю.
Так що, ви мені пояснюєте, не звертаючись до мене?
А ви звертаєтесь до мене.
Ви знаєте, що таке звернення? Це якщо ви мені адресуєте якесь звернення, якесь... Що, що ви говорите, оце і є звернення. От якщо ви не знаєте.
Я,
Якщо ви звертаєтесь, ви зобов'язані на моє прохання показати посвідчення.
я до вас, на ваше прохання, прохання, якби я вас зупинив, чи на вас представився і представив.
Да я хоч можу з небес до вас спуститись, ви мені зобов'язані показати посвідчення.
Не зобов'язаний. Не зобов'язаний.
Інспектор, а ваш нагрудний знак можна побачити?
Будь ласка.
К І нуль дев'ять тридцять три. А посвідчення?
Я не зобов'язаний вам показувати посвідчення.
А ви теж не зобов'язаний.
Ні, звичайно.
Е, а скажіть, будь ласка, це начальник ваш сидить в автомобілі?
Одійдіть, будь ласка, з проїзної частини. Ні.
А чому ви втрьох несете службу? У вас посилений патруль тут?
Я не зобов'язаний вам відповідати на ваші запитання.
Не зобов'язаний?
Шановний, одійдіть, ми, ви заважаєте працювати.
Я не заважаю вам.
Одійдіть, будь ласка, з проїзної частини.
Я не хочу. Ви покажете мені своє посвідчення чи ні?
Я не зобов'язаний вам показувати. Не зобов'язаний. Я до вас не звертався.
Ви теж не зобов'язаний, так? Да?
Так.
Ага. Ну ви цікаві взагалі. Уже, уже весь інтернет, Ютуб, телебачення, всі вже, вже звільнили скільки ваших колег, скільки вже дисциплінарних стягнень. За отаку мурню теж говорили свого часу, да. І всі ж поотримували, а ви як наче з іншої планети. У вас що, телевізора, інтернету немає? Куди ви зібралися? Куди ви зібралися? Ті- Тікаєте, як завжди, з місця порушення? Як завжди тікаю. Як завжди. Почекайте!